Дещо на сумній ноті розпочався п'ятнадцятий міжнародний турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного. Заступник голови Хмельницької обласної ради Віктор Хитрук, відкриваючи змагання, запропонував вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих у зоні проведення антитерористичної операції. Після чого, привітавши спортсменів з початком змагань, передав слово начальнику управління молоді та спорту Хмельницької облдержадміністрації олімпійській чемпіонці Ірині Мерлені.
Вам, спортсменам, хочу побажати гарної такого боксу, боротьби, технічних атак, влучних ударів і великих перемог.
Право підняти державний прапор було надано членам збірної команди України з боксу, триразовому срібному призеру чемпіонату Європи хмельничанину В'ячеславу Гаврилюку та чемпіону світу з боксу серед юніорів львів'янину Роберту Мартону. Урочисту церемонію завершено, довгоочікуваний гонг і турнір офіційно розпочато. Цього разу у ринзі зійшлися команди всіх регіонів нашої держави, гості з Молдови та Киргизії, а також молодіжна збірна України. На жаль, не змогли взяти участь раніше заявлені команди Литви, Латвії та Сербії. Першого ж дня шестеро наших боксерів виборювали право потрапити у наступний тур змагань. П'ятеро з них, а саме Сергій Чайка, Андрій Масловський, Павло Кузьмінчук, Павло Гула та Андрій Климбовський, здолали своїх суперників. На жаль, вибув з боротьби Андрій Орел. Наставник наших спортсменів Анатолій Чумаков зазначає важливість і серйозність турніру, адже на кону не лише звання майстра спорту, а й подальші перспективи.
На этих соревнованиях собрался весь цвет нашего молодежного бокса Украины. На этих соревнованиях участвуют как чемпионы Украины, также чемпионы и призеры чемпионатов Европы и чемпионы и призеры чемпионатов мира. Наша команда выступает в составе десяти участников. Обычно мы выступаем хорошо на этих соревнованиях. Надеемся на то, что и этот раз мы выступим достойно и э, постараемся, чтобы большее количество наших боксеров попало в сборную команду Украины.
Що, власне кажучи, і підтвердив головний тренер молодіжної збірної України Віктор Звєрєв.
Мы просматриваем свой резерв и намечаем планы на будущее. Э, Я надеюсь, что э, ребята, которые представляют здесь э, Хмельниччину, также будут заявлены и заявят о себе для того, чтобы плотно занять место в сборной команде Украины.
Ми ж, у свою чергу, бажаємо нашим хлопцям перемог і обіцяємо слідкувати за перебігом змагань. Нагадаємо, турнір проходить у фізкультурно-оздоровчому комплексі за адресою вулиця Кам'янецька, три, що у дворі торговельно-економічного інституту. Триватиме міжнародний турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного до тридцять першого січня.